Поки ви будете милуватись наступними мальовничими кадрами, зазначу, що мова піде про rafting. Rafting – це сплав, частіше груповий, бурхливою водою, пов'язаний із потужною адреналіновою ін'єкцією за допомогою рафтів, широко розповсюджених у світі типів суден комерційного або спортивного характеру. Класичний рафт – надувний човен пасажиромісткістю від чотирьох до вісімнадцяти чоловік. Відповідно, рафтер – людина, яка хоч би раз торкалася борту рафта, а руки стискали весла і робили бодай хаотичні гребки у воді. Беручи до уваги, що здебільшого rafting, як екстремальним видом спорту, займаються спеціально підготовлені люди, а у свою чергу ділянка річки Тиса, яка протікає територію Закарпаття, із першою та місцями другою категоріями складності, усього шість категорій, відповідно не викликає спортивного інтересу у професіоналів-рафтингістів, то цей вид активного туризму широко розповсюдженим і масовим у нас не назвеш, а тим більше туристичним. Попри це, з метою урізноманітнити активний відпочинок наших гостей, ініціативи засновника інформаційної системи «Диспетчер курортів Закарпаття» Степана Жука було ініційовано маркетингове дослідження щодо вивчення можливостей існування на Закарпатті так званого туристичного рафтингу. Саме для цього і було започатковано створення спільної із далекоглядними туристичними закладами та фірмами рафтингової флотилії, основним завданням якої мала б стати організація регулярних туристичних сплавів мальовничою річкою Тиса. Цього разу на пробний заплив були запрошені шанувальники активних видів відпочинку та туризму, підприємці, журналісти, студенти із різних куточків України, які згодом мали б поділитися широким загалом своїми пережитими на сплаві враженнями, допомогти у розробці туристичного рафтингу, цікавого і безпечного для пересічних, непідготовлених туристів, гостей нашого краю. Під керівництвом відомих не лише на Закарпатті спеціалістів зі сплаву Віктора Шеремета та Юрія Луци на початку травня кілька надувних човнів спустилися на воду і пройшли дводенний маршрут від Хустщини до Виноградівщини, усього близько шістдесяти кілометрів. Час, відведений нам підготовку, швидко промайнув у супроводі туристичної кухні. На відкритому повітрі було приготовано смачні страви, і учасники rafting як слід пообідали.
А розпочалося все поблизу села Вишково Хустського району, де на лівому березі Тиси є зручне місце для спуску на воду. До подорожі довелося як слід мобілізуватись, тим більше, що всі учасники rafting, за винятком інструкторів, уперше брали участь у мандрівці непередбачуваною водною стихією. Для цього насамперед потрібно було підготувати відповідне спорядження. У першу чергу спеціальним насосом надути човни, які мають високу стійкість на воді, складаються з кількох автономних, з'єднаних між собою надувних секцій, які під час веслування гарантують безпечність подорожі. Крім того, зодягнути рятувальні жилети на випадок непередбачуваних ситуацій, а також прослухати інструктаж досвідчених спеціалістів, як себе правильно вести в човні під час руху, як технічно грамотно веслувати і долати перешкоди, яких на звивистому шляху трапляється чимало. Потім ще раз перевірили справність спорядження, наявність необхідних речей для подорожі, належним чином закріпили їх на човнах так, щоб не потрапила вода. Усе, до подорожі готові. І ось довгоочікуваний спуск на воду. Помітні хвилювання учасників rafting, а тому всі зосереджені. Беремо весла і спускаємо човни на воду, намагаючись ловити кожен її рух, кожен її подих.
Перед дугой. Место. Значит так. Садись, ты садись сюда. Так.
А я?
А, так давай сідай тоді, що ти?
А ти пливеш за нами.
Так, тільки так не при.
чотирнадцята нуль нуль. Відпливли. І одразу ж, долаючи стартові хвилювання, намагаємося звикнути до широкої і стрімкої течії річки.
Раз, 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 вместе, раз, и раз, и...
На швидкій течії Тиси прагнемо вийти на потрібний курс, активно веслуючи за командою інструктора.
Если видите, вони зараз...
Дуже сильно від них відірвалися.
Позаду вже перші сотні метрів. Крізь радісний настрій, що оповив душу від хорошої погоди та чудового навколишнього краєвиду, пробиваються нові корисні вказівки рекомендації інструктора Віктора Шеремета. Дізнаємося, що найкраще човен вести під кутом до течії. Це забезпечує максимальну швидкість руху за найменших зусиль веслярів.
Все, давайте сейчас перекат пройдем, а потом снова будем маслать и все.
Ті з них, що сидять попереду, особливо повинні бути уважними, щоб човен не зіткнувся з водними перешкодами, які дедалі частіше, іноді ледь помітно, виринають на поверхню з-під товщі води.
Так, давайте, давайте четыре грибка. Идите на тот берег, прямо не на нас, туда на тот берег берите. Приставайте здесь и переносите лодку.
І все ж необізнаність із трасою, недосвідченість рафтерів даються взнаки.
Прозівали, розійшлися.
Вже на п'ятнадцятій хвилині подорожі пороги річки розділили човни по різні боки її рукавів.
Молодняк пішком лодку до
Правое, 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 пардон, правое.
Довелося кільком учасникам ціною значних зусиль допливти до острівного берега, перетягти плавзасіб на інший бік річки.
Влево пошли. Влево. Вместе все, право и лево греб.
Першу справжню перешкоду на шляху подолано. Ця пригода пішла на користь. Екіпажі човнів стали уважнішими, надалі чітко стежили за поворотами звивистої Тиси, каменями, гіллям, поваленими деревами та іншими бар'єрами, що виринали на шляху. І навіть раптові команди інструктора «брати ліворуч, брати праворуч, табань, два гребки лівий носовий» уже не сприймались так хвильовано, як на перших кількох кілометрах шляху. Лише продовжували відчувати великий приплив адреналіну від маневрування на розвилках і долання перешкод. Час від часу інструктор коригував командами курс човнів, але перший досвід веслування вже здобуто. Дії рафтерів стають дедалі злагодженішими та впевненішими, навіть на особливо швидких ділянках річки.
Нормально, ребята, все хорошо. Но выскочим сессию, а нам сессию найкраще нас
Між учасниками сплаву чітко розподілені обов'язки. Одні веслують, інші фотографують, знімають на відео, занотовують до щоденника перші враження від подорожі та уважно стежать за водним маршрутом, на якому несподівано зустрічаються мілини та перешкоди.
А ну, устроїмо дурдом, а?
Левый носовой. Грибаните.
Розслаб сидите.
п'ятнадцять десять. Минаємо Стеблівку.
Ми зараз напроти.
Потім підпливаємо до Сокирниці. Минаємо інші колоритні закарпатські села.
Так, це просто... А Юра нас чує? Генератор.
При цьому встигаємо досхочу намилуватися навколишньою природою, свіжим повітрям, яскравим сонцем і першою засмагою. Тішать душу захоплюючі карпатські краєвиди з густою смугою лісу, прирічковою флорою і фауною. Не можна всього передати словами, навіть пісень затягнули на кілька голосів, а ще жартували і просто почувалися єдиним дружним колективом справжніх чоловіків.
Надо, блин.
Сюда нам надо. Нам сюда надо.
Куда ты гребешь?
Куда я гребу?
А, больше некуда. Давайте, давайте, давайте.
Давай. Право.
Право.
Я понял, главный принцип, там где больше это самое.
Право, поперли вправо.
Два.
Э, Вань, мост снимай назад. Влево! Влево!
Ага. Один.
Да,
О.
Близько двадцяти шести кілометрів подолали за дві з половиною години. Цей час проминув цікаво, а тому непомітно. У середньому рухалися зі швидкістю понад десять кілометрів за годину.
Не, ну уже заехали, правда.
З кожною наступною сотнею метрів наближаємось до першої зупинки, яка знаходиться за Велятинським мостом, де пологий берег дозволяв причалити.
Так глибоко? Так, нам влі... вправо. Пішли. Праві, ліві разом. От тут.
І ось відповідальна мить. Знову готуємось відчути землю під ногами. Усі на поготові, чекають команди інструктора.
Лівий загрібай. Змінилося, да, тут?
Може, дай всю дорогу.
За кілька хвилин човнові коливання змінюються на тверду підошву берега.
Ми вас вітаємо на вашому березі.
Ми вас вітаємо.
Первое впечатление очень положительное. Я раньше плавал, но не по таким рекам. Мне очень понравилось. После этого хочется пробовать что-то более крутого.
Попереду на нас очікувала не менш захоплююча романтика нічного привалу. З наметів було розбито справжнє туристичне містечко. Готувалися до вечері, милувалися природою, рибалили, розповідали біля багаття цікаві історії, слухали гру на сопілці й просто відпочивали. Місяць, що зійшов на небо, додавав особливої екзотики перебуванню під відкритим небом. Душа наче витала у казковому царстві, яке, втім, існувало реально. До нього можна було долучитися через шелест листя, передзвін водної течії, вечірню тишу, через усе те, що створив невидимий, але всемогутній Творець.
Київляни, як де? Київляни тоді фотографували, пам'ятаєш на тому? На Говерлі теж костер, безподобно, я потім
На дрова.
Хто-небудь бачив, що на Полтаву сідає?
Вот ширины такая полоса. И в Такая по небу, там вообще песня.
Сплошная по небу, если так то высоко, то
А далі був міцний сон. Наступного дня піднялися о восьмій ранку. Приготували сніданок і почали збиратися в дорогу. Відплиття призначили через дві години на десяту нуль нуль. Аби добре просохли човни, щоб не створювати зайвої метушні. Знову обережно спускаємо човни на воду і готуємось до другої частини подорожі. Десята двадцять. Тільки-но залишили берег, як помітили, що на одному з човнів клапан пропускає повітря.
Больше нет желания, что всем заправляю.
Довелося зробити незаплановану зупинку й усунути несправність, попередньо підкачавши плавзасіб. Друга частина шляху видалася більш рівнинною, спокійнішою, тому залюбки подвоєним настроєм милувалися природою.
О, яка. Що-що?
Село Крива. Ріка впадає в Тису й течія більш бурхлива та неспокійна. Але в цілому гладка поверхня річки не примушувала так напружуватись, як у перший день мандрівки. Тому приблизно через одну годину влаштували сорокахвилинний привал для другого сніданку.
Дорога льда точно не беседа, нету, блядь, ни соломы.
І знову в дорогу. Підкачуємо човни, перевіряємо речі, вже лагідна Тиса знову ласкаво запрошує в свої обійми.
Встанете, говорите, я буду подгонять.
Річка справді стала менш підступною і буквально розляглася на рівнині. А в нагороду – краєвид на Хустський та Королевський замки, скелю Марії Терезії, зустрічі з місцевими рибалками, куртовисні схили гір, оповиті лісовими ковдрами, застигли в багатовіковій задумі, наче намагаючись донести нам усю красу довколишніх мальовничих принад.
А прикольно получается.
Ось так, долаючи іще тридцять кілометрів шляху, ми поступово дісталися кінцевого місця призначення – підніжжя Чорної гори, що розташувалася біля Виноградова з чудовим скелястим пейзажем і багатою рослинністю.
Пацанята рибу вам для вас мало ловили.
На місцевому озері відкрили купальний сезон, по-справжньому посвятивши себе в рафтери. А ще зробили майже одностайний висновок. Під час наступних запливів обов'язково додадуться елементи розваг і змагань, пішохідні і веломаршрути, а також екскурсії визначними місцями в районах стоянок із транспортним забезпеченням і ночівкою в таборах. Це зробить туристичний рафтинг іще більш захоплюючим та по-справжньому незабутнім.
Для меня это был первый сплав э, по реке вообще. На таких плотах я никогда раньше не плавал. И на горных реках тоже не был, э, не сплавлялся. В принципе, эти два дня очень понравились. Было очень интересно. Только можно сказать, что мало. Явно мало было. <clears throat> Э, Впечатление самое лучшее. Советую всем быстро пробовать, кто еще не пробовал.
Значит, эти ребята, что с нами плавали, хорошо проявили себя, значит, они индивидуально плавали. Ну, и я надеюсь, что им это понравится, и они захотят привести своих еще знакомых. Значит, места здесь красивые, значит, пусть приезжают.
Всем советую. Мне понравилось.
Отож, до зустрічі на Закарпатті, достатньої глибини під кілем, попутного вітру та щасливого плавання серед невимовної краси карпатських краєвидів.